Я вам ніколи раніше не розказувала і не показувала, що в мене є ще моє одне таке невеличке хобі уподобання. Це орхідейки. У мене була раніше колекція з 26 штук, але багато попропадало. Справа в тому, що рік назад почали крутитися листочки в орхідеї. Візуально не було ніяких комах, я не могла оприділити, що за хвороба, аж поки я не видірнула з серединки пропавший листочок і не побачила, що там лазять малесенькі мушки. Виявилося, що це тріпси, але за півроку, поки я їх вичисляла, вони встигли натворити мені шкоди. Багатьох орхідейків пропали точки вросту. Це всередині в розеточці, коли вже листочок молоденький. От бачите, це наслідки цих тріпс. Тут теж була втрачена точка вросту і збоку орхідейка відновилася. Це точно так само. Бачите, немає тут точки вросту, молоденький листочок уже звідси не виліз. Він вилазив, але засох, тріпси його з'їли і він пошкодився. І орхідейка відпустила таке дитинчатко. Зараз я показую, бо в мене сьогодні вихідний день, понеділок. Це день, коли я поливаю свої орхідейки. Поливаю я завжди ось таким способом. Заливаю водичкою, сьогодні без добрив. Минулого разу я поливала з добривами. До цвітіння я їх зараз не стимулюю. Вони в мене недавно тільки пішли на поправку після тріпс. Тому даю їм час відрости. Бачите, багато молодесеньких листочків почали вилазити. Як тільки вони відновляться, я буду по них бачити. Можливо, цієї зими я їх не буду просити цвісти. І так, водичка постояла півгодинки, я потім зливаю. Через 10 хвилин знову повторний раз з подвійного горщика теж зливаю, бо тут залишається вода. Зараз у нас в квартирі холодно, і ця вода буде способствувати гнилі кореню. Тому треба ретельно дивитися, щоб нічого не залишилося. І є в мене тут така красота. Я б її вже і викинула, але тут у нас живе коріння знизу, і я вірю і надіюся на чудо, що одного дня десь звідси з кореня шийки орхідейки народиться нове життя.
Орхідеєчки в мене всі зараз тісняться на одному підвіконні. Ми в стадії ремонту. Справа в тому, що ми відносно недавно, рік назад, переїхали у квартиру, вона абсолютно була сира. Тут були тільки бетонні стіни і все. Тому важко зараз в теперішній час робити ремонт. Та ми їм не поспішаємо. Саме головне, що все для життя у нас є. Тому так, колись я планую у себе на лоджії зробити такий кабінет, як я називаю, жіночої краси. Я хочу зробити полки для орхідей, поставити столик косметологічний, аби я змогла би там собі косметологічні процедури проходити. І хочу підвісну качельку. Хлопці мої протестують. Кажуть, що це буде їхній кабінет для інструментів. Але я дуже-дуже хочу цей кабінет. Надіюся, хлопці мені уступлять. Вирішила зняти і показати вам красоту, як я прибираю у своєму кабінеті. Аби мені вимити кожен закоулок, мені потрібно педикюрне крісло здвинути сюди, аби оцю зону подвинути на місце педикюру і починати звідти вимивати. У мене кабінет 8 квадратних метрів, тому важко тут розвернутися, але за 2 роки я вже стільки зробила тут перестановок, що максимально комфортніше, мабуть, вже не поставиш і нічого не зробиш. Цю зону я вже позамітала, помила, мию зонально. Класно мати тумбу на колесах. Не треба нічого двигати, тільки котити. Тому рекомендую, хто ще не задумався над цим питанням. Баклажечка моя з спиртиком уже закінчується. А ви, майстри, замічали, що здебільшого усі розхідні витратні матеріали закінчуються саме перед Новим роком. Тоді, коли масова пельошка, масові витрати, ще й розхідники. Ну, комбо. Планувала до зими купити у вбудовану витяжку Тері відвід у підлогу. Там буквально 2 пластикові трубки, одне коліно і 4 малесенькі хомути стоять 2,5 тисячі. Ну, блін, ну я взагалі не розумію, що це за ціна за 2 куски такого щастя. Але коли витяжка працює і в кабінеті холодно, реально дуже сильно відчутно, бо дує вона і на мене, в область живота, і також на клієнта.
До речі, сьогодні 11 листопада, а у нас тільки включили опалення. Я зайшла з вулиці і зразу зрозуміла, що опалення включили і в кабінеті тепленько. Хоча батареї просто мінімально-мінімально теплі. Вдома, в нашому домі, опалення поки що немає. На превеликий жаль, на сьогодні у декого і немає уже дому. У нас знову в місті була балістика і потрапили в дом, в будинок житловий. Там повністю один під'їзд зруйнований, виникла пожежа і, виявляється, в цьому домі, у цій же ж квартирі, яка пошкоджена, колись робив ремонт мій чоловік. Він займається ремонтами, і дуже сумно, коли люди працюють за кордоном, аби забезпечити собі достойну старість, бо вони не можуть в країні це зробити. А тут ще добрий сусід позбавив останньої надії на тепле і сите майбутнє.
А потім я відкрила ще історію і дивлюся, як бабуся чекає, коли, так дуже важко говорити, потрапила ракета у оцей дом, там сім'я була, троє маленьких дітей, всі були вдома. Чоловік вийшов на кухню готувати їсти, а жінка і вцілів, а жінка осталася під завалами. І зараз бабуся стоїть, чекає на оцей вердикт, живі, не живі. Це дуже важко. Я не бажаю нікому такого знати. Це дуже-дуже важко, хоча люди мені абсолютно не знайомі. Тому ці всі наші дрібниці, це дійсно дрібниці. Прощаються, летять у теплий край. Хочу протестувати цей хрестоподібний магніт для кошачого ока. Я вже його показувала у розпаковці назвою «Розпаковка з Тему». Буду пробувати на чорній тіпсі, так як буде найбільше видно ефект. Тестую спочатку це. Я так розумію, це звичайний просто магніт. Можна доріжку ним зробити. Ну, мабуть, ці пластмаски заважають. Розсіяний блік ним важко зробити. Окей. Попробую цим зробити розсіяний блік. Получилося. Мені цікаво ось це, що це таке.
Вау! Прикол! Приколясь. Бачили? Хоба! Цвіточок пробуємо. Получився, але я думала, він дрібненький буде, а він... Видно, да? Серединка треба на менш з бльостками попробувати. Забрала з нової почти посилочку з Єви. Тут шампунь і маска для волосся. Питання волосся мого – це мій такий особистий тригер. На жаль, тонке і схильне до жирності волосся мені досталося у спадок. Через свою роботу мені потрібно кожен вечір мити голову. Адже якщо я не помию голову, вся пиль ногтєва на моєму волосі перекочує мені на подушку, у мене будуть висипи на шкірі та запалення у носі. Це вже перевірено. Тому зранку я волосся мити не можу, можу тільки на вихідному. Мені порадили такий шампунь та кондиціонер моя клієнтка. Вона ходить на кератинове виправлення волос, вирівнювання. І її майстер спочатку їй дала такі шампуні на розлив, а потім вона купила сама вже. Тому можу сказати, що це є професійні засоби. Рекомендують голову мити цим шампунем через день, або в інструкції написано так: мити раз у 2-3 дні. Я мию кожен день, тому мені не підходить таке, але я буду його чередувати. Шампунь, а це маска. Брала я їх по самій любимій скидки. Скидка – це як червона тряпка для бика для мене. Але дивилася моя клієнтка Ліза, яка рекомендує мені цю продукцію, вона сказала, що це і правда зі знижкою. Шампунь 1 літр стоїть 605 гривень, а маска для волосся 750. Сьогодні ввечері буду мити цим шампунем і побачимо, яке в мене буде волосся завтра. До речі, пахнуть вони як лікувальна продукція. І у нас така кришечка, я так розумію, сюди має вдіватися оцей гусачок. Пум-пум-пум-пум. Шампунь трошки рідкуватий піде, а от маска густа. Пахне якоюсь мазю. Надіюся, що буде good.
Завітав до мене птеродактиль сьогодні. Я, звичайно, жартую, не в образу клієнта, та клієнт мій цей не обідеться. Ось такий результат після у нас получився. Як тільки я зрозуміла, як правильно працювати з ніжками, процес педикюру – це мій самий заліпательний і любимий процес. Подивіться, який вражаючий результат до та після, і що ще потрібно більше майстру. Що ми по довжині?
With the ocean in view, this is the place where I always feel brand new. Sipping on a smoothie, chilling by the shore. Got my shades on, feeling like I can't be ignored. Sun-kissed skin, feeling so alive in the soft rap game. I strive to thrive. Waves crashing on the sand as I ride the vibe. Soft rap flowing, let the rhythm collide. I'm the king of this groove with the catchy hook. Got the ladies moving and the fellas shook. And this endless summer where worries turn to glow. Cruising down the boulevard with the top down low. Music blasting loud, feeling the flow. Neon lights flicker in the night's embrace. Lost in the moment, in this rhythmic chase. Catching glances from strangers as I pass them by. In the city of dreams where stars light up the sky. Every step, every verse takes me close to the high. In this soft rap world where I spread my wings and fly. Waves crash my wings and fly.
Це я знімаю з куточку самого дальнього свого кабінету. Такий в мене малюпусінький кабінет.
King of this groove with the catchy hook. Got the ladies moving.
Всім привіт! Я так і толком не виходила до вас, не віталася, тому ласкаво прошу на свій канал. Сьогодні у нас уже четвер. Я маю сьогодні довгий робочий та насичений день з великими перервами. Тільки що на 9 годин приходила дівчинка на повне зняття покриття. У неї починається виробнича практика і їм не можна з нігтями бути. Зняла її за 35 хвилин і пішла забирати з нової пошти посилочка від Amore Shop до мене прийшла. Зайшла в АТБ взяти собі перекус на обід і там, де багато товарів, побачила цю штучку. Звичайно, це не новина ні для кого, але 40-59 на неї була ціна. Я вирішила спробувати. Коли знімаю відео, дуже часто падає по всякому світло і кажеться, що в мене отут такі під очима між. Це LED-підсвітка для селфі. Я зараз спробую зробити фото з нею і без, і подивимося на результат.
Як бачите, особливої різниці з цією підсвіткою і без немає, тому якщо ви хочете потратити 59 гривень, то можете купляти цю лампу. Але, як на мене, з таким результатом лучше попити каву з чимось смачненьким. Зазвичай посилочка Amore Shop приходить в коробці, але цього разу прислали у пакеті. Тут буквально пару тюбиків. І майстри, у вас теж так само, фіті-міті і 1500 вже, плюс доставка 1630. Розпакую, всі кульки розмотаю і вернуся для особо нервових. А, до речі, Mebikar IC дуже класно допомагає. Для чого ці великі коробки, як Amore Shop, кожну баночку, кожний тюбик, просто нереально його розмотати, так замотує. На Amore Shop, по-моєму, 11 числа дали на добу промокод на 15% знижки, і я взяла свою улюблену базу. Вона в мене слугує як підложка під любі матеріали, чи то тверді, чи то базу, я завжди перестраховуюся. Положила я в корзину на пробу цей топ. Це, як заявляє виробник, інноваційний матеріал, на яким вони працювали декілька років. Він тримає сумасшедший блиск до корекції, він не скатується, не тягнеться за матеріалом, не утворює кратери і за стемпінг, писали, не розмазує. Я кинула собі, по-моєму, там 15 був тюбик чи 9 флакончик. Поки я там працювала туди-сюди, вже не стало його в наявності. І так як це була знижка, і мені кажеться, що ми з ним точно подружимося, я взяла зразу 50 мг. Але тепер мені треба думати, в що його перелить. Вже два рази до мене дівчата приходили з відосиками з цих популярних дизайнів, коли знизу чорний гель-лак наносиш, потім срібну кішку і покриваєш вітражем. Це від Саги, на жаль, не було червоного, це топ. Мені подобається така ідея, що мені не прийдеться додатково покривати топом, а покрила оцим вітражем і до побачення. На жаль, червоного не було, тому я змушена була взяти червоний. Це не вітраж. Це дуже плотний вітраж, якщо говорити, що це вітраж. Розстроєна, треба шукати гель-лак, бо перед Новим роком точно ці дизайни будуть. Я людина дуже вперта. Не подружилася я з наклейками, вирішила спробувати слайдери.
Я ж поки не доб'юся, я ж не заспокоюся, я себе знаю. Я можу підходити декілька разів, але я доб'юся свого. І дуже мені хотілося спрей цей для омбре. Дивіться, скільки він в кульку вже грязюки створив. Я тепер і не знаю, чи я його хочу. Подивилася на одному каналу блогерки і попросила в коментарях, щоб вона протестувала, написала свій відгук. Я так і не дочекалася, тому замовила сама. А воно таке, як мілка акрилова пудра, така як крохмаль, хрустить на руках. Зараз протестую. Буду пробувати одразу на молочній тіпсі. Спрей від Valerie для омбре. Взяла саме чорний, бо білий я, в принципі, можу і подушечкою зробити. А чорний мені не подобається, бо він виходить як грязюка. Вау! Тепер я зрозуміла, чого воно просипалось, бо воно тут було відкручене. О! Йо-моє! А, все, я поняла. Надо липкий шар. Ой, дівчата, відчуваю, не мала баба клопоту, купила порося. Це я. Так, а якщо його нанести на сирий топ, то це погана ідея тим, що якщо мені не сподобається, я не зможу підтерти. А що, можу все витерти? Можу, можу. Ось такий вийшов результат. Зараз просушу в лампі. Прикрию топом ще раз, побачимо. Як бачите, по кульочку діло це грязне, а уявіть, що це на руках і це все по столу. Добре, що воно, бачите, порошком. І, мабуть, треба буде так і пальці засовувати в кульок. Ми люди жадні чи заощадливі українці. Тут розкручується і можна буде, мабуть, засипати ще раз. Так, воно попробую, чи розкручується. О, бачите, розкручується.
І покажу вам аеропуфінг. Мене запитали в коментарях про подушечку аеропуфінгу. Писати довго, я стисло, звичайно, відповіла, але покажу ще в блозі. Я, в принципі, градієнти не роблю, це не моя фішка. Я можу зробити градієнт лаком, розтяжку кісточкою, а потім зверху гелем. А аеропуфінг я роблю такою подушечкою. Бачите, в мене для кожного кольору окрема подушечка. Я їх нічим не обробляю. Я тримаю їх в контейнері, аби вони не цепляли на себе сміття ніякого. Закриваю кришкою і зберігаю в темній шухляді. Зараз я вам продемонструю, що подушечка не засохла. Чуєте? Липне. Бачите, це та плямка, де я тільки що розтушувала. Нікого не вчу, нікого не закликаю робити так, як я, я лише ділюся своїм досвідом. Ні, нічого тут немає. Ось це максимально близько. В принципі, цей матеріал має право на життя. Ефект краще, ніж подушечкою, але через зайву засміченість, летучість, сумнівне діло. Інші кольори купляти не буду. Добре, що взяла тільки чорний.
I've been thinking about myself today, thinking how have I changed, and how I really don't care if you are here or if you don't stay. And now I'm feeling those winter blues, but I don't wanna cry, 'cause all we ever do is laugh it off, and I'm sick and I don't know why.
Do you remember that night we met? I thought you looked so fine. I guess we have to agree to disagree for this one last time. Pretty weird that day when we did not exchange our hellos. I wasn't looking out for you, I'm sorry, I'm so shallow. But I'm still looking forward to watching part two of Deathly Hallows with you. And I don't care if I got much at all here in this small town. 'Cause in the end we're all deep inside the same polo ground.
Прийшла, щоб попрощатися з вами. Я закінчила свій робочий тиждень і думаю монтувати відео. Назнімала багато контенту. На цьому моменті ви вже побачите пророблену мною роботу. Ну а у мене попереду ще як мінімум 6 годин монтажу. Всім пока! Дякую, що дивитеся.